Привіт, мої хороші. Це мій тихий рай. Сьогодні пішов сніжок, нарешті дочекалися. А то і в Одесі, і в Миколаєві показували сніг, а в нас немає. Сьогодні вже ось пішов. Хочеться, щоб був сніжок, трошки зими хочеться. Ось наші гаврики. Мурчик до хати хоче, да, Мурчик? Ти до хати хочеш? Да, зараз ідемо. Пішли, пішли. Ну от знову до сарая, з якого ми хочемо зробити кімнату. Я вже тут ось повидовбувала землю. Тут ще трошки сьогодні ось довбала. Робота тяжка, але потрошки роблю. Чоловік ввечері виносить, тому що вдень на роботі. Ось зірвала тут такий, типу, помосток, кусочок був. Гнилі доски треба повиносити. А тут ось, не знаю, цей кусочок від дверей, отак, мабуть, з метр іде і тут забетоніроване. І там я показувала, зараз не видно доски, там взагалі як прям бордюр такий зроблений. Не знаю, що я буду з ним робити. Буду поки ще вибирати те, що тут, ну, по можливості можу зробити, а потім будемо щось думати. Ще не повиносила тут. Тепліше у нас другий сарай, де ми кормимо птицю, там не теплий сарай і мороз то померзне, вже кабаки припортились, ну тримаю, бо даю птиці, щоб не попортились геть. Ось так працюю. Ось отакож ще дві брили. Не знаю, ту буде легше розбити, тому що вона якби вверх стирчить, а ця лежить, не знаю. Чи тут була якась постройка, чи не знаю. Ну, коротше, непонятно, що тут робиться. Будемо далі. Надіюсь, не завалиться.